Я стаю більшим егоїстом, я розкриваю в собі все більше і більше авіюту. Це називається в кабалі авіют. Це ось перша важлива ознака. І кожна людина, яка починає займатися духовним шляхом, коли вона починає залучати на себе все більше і більше вищого світла, вона бачить, що в неї змінюються стани, рішимо, і змінюються бажання відповідно. Тобто вони зростають. Я хочу більшого, більшого. Це перший елемент, за яким я можу виміряти своє зростання. І в кабалі це називається ще, в інших джерелах це називається каміння для зважування. Пам'ятаєте, як на базарах старих, а можливо і ще зараз використовують на вагах такі гірки. А раніше, в давнину, то використовували каміння. Каміння кладеться якесь, ти точно знаєш, що це кілограм, кладеш з однієї сторони і свій товар чи ще щось ти кладеш з іншої сторони, і ти тоді можеш зрозуміти, чи більше, менше кілограм дорівнює. Так само і нам. Нам дають те, що робить більш важким наше просування, да? Тобто те, що робить нас маючим таку додаткову вагу. І це те, за допомогою чого ми зможемо виміряти своє духовне просування.